Тут документи, скажімо, його від народження. Народився батько Ігнат Бенедиктович і мама Людмила Львівна. двадцять першого червня тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року Саша Шаргей народився. Дідусь і бабуся його виховували. Багато читав, фантастики, математика, фізика, всі такі геометричні, геометричну літературу, книги. І потім вступає в теперішній педуніверситет, це друга чоловіча технічна гімназія. І вчиться до тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Закінчує документ, дві четвірки, срібна медаль, Політехнічний інститут Петра Великого, механічний факультет. Ну, вчиться два місяці, трошки більше. Пише у Полтаву документ. Прошу надати бронь як студентові. Все абсолютно по закону. Йому в Полтаві бронь надають, відправляють у Петербург, але вона десь в почті губиться, приходить невчасно. І його вже мобілізували, навчили, прапорщик і відправили на Кавказький фронт. Відбуваються події в країні, Брестський мир підписують, оголосили всі додому. Погони позривали, на потяги і їдуть. А їдуть через Дон. А їх раз зупиняють на станції. Так куди пани офіцери, пани солдати драпають? Ну що, давайте їх послужити генералу Корнілову. Тоже хаос, вони звідти тікають. Ховається, переховується Кондратюк в Полтаві, в Києві, чорноробом, роботи найстрашніші, як і все. Але генерал Бредов такий видає документ. Всі чоловіки, загальна мобілізація. Денікін. І його забирають. Послужи ще й Денікіну, третя армія. По дорозі на Київ везе хворих на тиф, він звідти тікає. Знову переховується, переховується, врешті опиняється Кіровоградський район, Мала Виска. І там повністю на дні. І не знаючи, що його, скажімо так, доля вирішується в Києві, тому що мачуха приїжджав в Київ і працює в п'ятдесятій київській школі. І зустрічає Володимира Васильовича Кондратюка. Він їй розказує, що приїхав мій брат, поступив в юридичний інститут і помер. Віддали тільки носовичок і профспілковий документ. І вона в нього просить, він їй віддає, і вона ці документи у книжечку Гьоте Шиллера вкладають і відправляють у Малу Виску. І там вручають, е, дівчинка Таня Лашинська передає Юрію Васильовичу Саші Шаргею. п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот двадцять першого року Саша Шаргей стає Юрієм Кондратюком. Точніше, Шаргей зникає і залишається Юрій Васильович Кондратюк. При тому, що його там всі обожнювали. В Малій Висці він там і парові котли ремонтував, відновлював, будував, з людьми з усіма дружив.
Костюми шили, грав у футбольній команді. Виростив собаку, кота, навіть двох поросят. Треба було якось змінюватися, змінюватися навколо все. І він в двадцять п'ятому році їде, підписує документ, і вже товариство там «Союз хліб», «Союз мука», вже починається Алтай, Західний Сибір, як інженер, будівництво зерносховищ, амбарів, його забирає Петро Горчаков собі, і вони мандрують по Радянському Союзу, Осетія, велике будівництво, навантажувачі, все, що пов'язано з хлібозаготівлями, все оце він працює як інженер. При тому ж йому кажуть, ви очільник Сибірської шпіонської організації, вибили зуби, їжджайте в шарашку номер чотирнадцять. І він поїхав туди. І аж доки Петро Горчаков, який з ним, тому дали три Кондратюку, а його товаришеві, скажімо так, наставнику, патрону Горчакову дали шість. Ну, Горчаков людина, яка вмів знати, до кого треба звертатися. Він пише Серго Орджонікідзе, ми, вчені, талановиті, треба щось робити, щоб звільнити. Їх звільняють, і невдовзі Кондратюк виграє, ЗЕК, ЗЕК майже виграє конкурс на будівництво в Радянському Союзі вітроелектростанції. Найбільшої в Європі. Проект «Башня». Юрій Кондратюк переїжджає в Харків, щоб будувати оцю кримську вітроелектростанцію на трасі Ялта-Бахчисарай. Ну, але, на жаль, бачите, вони приїхали туди все і почали будувати, аж доки Серго Орджонікідзе, чи то серце, чи то інші слухи, але загинув, застрелився, і на цьому все припинилося. Далі Кондратюк переїжджає в Москву, і до самого початку перед світовою Другою світовою війною, сорок чотири роки, він іде ополченцем, зв'язківцем. Але ж я вам, бачите, не сказав найголовніше. Оце в шістнадцять років хлопчик їде в Петербург, везе свої рукописи. Видатним професорам тодішнім радянським відправляє на редагування, на рецензії. Зазначають, наскільки це геніально. Кондратюк зустрічається, до речі, з Сергієм Павловичем Корольовим. Корольов йому пропонує роботу, а той каже, та ні, вітроенергетика, це все. Корольов подивився, Корольов, якщо хтось з ним не згоден, він все, просто повертається і про цю людину забуває. Так сталося і з Кондратюком. Чи це він спеціально, але, але суть в тому, що більше вони ніколи не бачилися. В двадцять дев'ятому році Кондратюк видає книгу, бачите, в Новосибірську дві тисячі штук за свої гроші. І там вся космонавтика, все те, що є. Місяць, сонячні панелі, ложемент, екранно-вакуумний захист, але ж і все інше, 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 за що, зрештою, Кондратюк знаний, великий, визнаний теоретик саме космічних польотів. Вертикальний зліт, сонячні панелі, багатоступінчаті ракети – це все теоретик Юрій Васильович Кондратюк. Чому ж і кратер Кондратюк, чому астероїд Юрій Кондратюк? Отак така шана, світова шана і визнання нашому, нашому полтавцю Юрію Васильовичу Кондратюку.